Вам знайоме це відчуття, начебто потрібно працювати, навчатися, займатися важливими справами, але просто не можете себе змусити почати. Це не лінь, а реакція мозку на стрес. Під час війни наша нервова система працює у режимі постійної тривоги. Мозок фокусує всю увагу на потенційних загрозах і фактично блокує функції, які не мають прямого відношення до виживання. Через це префронтальна кора, частина мозку, яка відповідає за концентрацію, прийняття рішень і самоконтроль, працює гірше. Вам здається, що навіть найпростіші справи вимагають ну прям надмірних зусиль. Також активується так званий синдром «ну навіщо це зараз?». У стані невизначеності мозок підсвідомо ставить питання, чи має це сенс, а що якщо завтра це все зміниться? Це ще більше посилює прокрастинацію. Що ж робити? Найефективніше діяти маленькими кроками. Не змушувати себе виконувати одразу велику задачу, а розбити її на дрібні елементи. Наприклад, не написати звіт, а просто відкрити документ і написати перший рядок. Це допомагає зняти бар'єр і дає мозку сигнал, що діяти безпечно. Хочете дізнатися більше про те, як повернути концентрацію і побороти прокрастинацію, дивіться основне відео, там більше перевірених методів, які дійсно працюють. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.